Мої вітання. Сьогодні 1 січня. Ми в місті Бахмут. На зло окупантам Бахмут стоїть. Рашисти так і не змогли взяти Бахмут до Нового року. Ми всю ніч відправляли їм палкі гарячі подарунки від України з любов'ю. Сьогодні вони поводять себе дуже чемно. Сили засобів для того, щоб здійснити наступ на наші позиції, у них поки що не вистачає. Піхота виснажується, тому що вести нерівний бій з нашою артилерією їм зараз не дуже зручно, що для нас є дуже позитивним. Наша піхота мотивована, артилерія здібна, професійна. Наші підрозділи військові заслуговують великої поваги і величезної подяки. Пару слів про Бахмут.
Бахмут тримається і буде триматись. Бахмут – це Україна. Наші хлопці – це найкращі воїни. Воїни, які є.
Пару слів про Бахмут.
Сказано, Бахмут тримається, Бахмут ми не здамо. Я думаю, що вони не зможуть що зробити. Слава Україні!
Героям слава! Як бачите, наснаги наших воїнів вистачить стояти ще тут дуже довго. А отже, у рашистів шансів на те, щоб забрати це місто, забрати цю фортецю, аж зовсім небагато. Героям слава!